Я щось нарушив?
Так.
Що?
Курили в общественному місці.
Дайте мені фото, відео чи якісь докази.
Навіщо?
Як навіщо?
Так і тоді відео, будемо
Ну навіщо?
Як ще навіщо?
знайомитися з відео.
Ви ж мені пред'являєте щось, правильно?
Бодікамера.
Так. Ви можете мою пред'яву оскаржити в суді.
Пред'являємо. От закон відкрию, почитаю.
Будь ласка. Скажіть, будь ласка, на які підстави ви у мене берете, е, вообще, чому ви до мене підійшли?
Будь ласка. Перевірю документи.
Начнемо от закон України про національну поліцію.
Перевірте документи. Ви,
Будемо читати?
Перевірка документи.
по-перше, ви не представились, це раз.
На вашу вимогу.
Е, бодікамеру не включили.
От знімаю.
Що ви взяли?
А чому не попе- не попередили?
Що ви попереджуємо?
Чому ви не попередили, що ви включили бодікамеру?
Попереджуємо, що попереджуємо, що фіксація. Попереджуємо.
Попереджуєте.
Да, ви зразу почали ругатися з нами.
Зараз, коли вже включили. Що ругаю?
Ви зразу почали ругатися з нами.
Що я почав ругатися, хлопці?
Що ви дуже багато юридично підкований, але знаєте, що таке сто тридцять п'ята стаття?
Ні, ви скажіть, будь ласка, на якій підставі ви мене зараз затримуєте?
Я ж вам сказав.
Ні, не затримуєте.
Ми не затримуємо.
Тоді вам всього найкращого.
Ми перевіряємо документи. Зачекайте, ми перевіряємо вас документи.
П- п- Мене перевіряєте документи.
Так. Так.
На якій підставі?
Згідно статті тридцять другої закону України про національну поліцію.
Що в неї гласить?
Що вона гласить? Що, що полі- працівник поліції має пере- право перевіряти документи.
Ну от, читаю.
На якій підставі?
Е, багато підстав.
На якій підставі, скажіть?
Ну читайте, там, там як мінімум три пункти, на які дає мені право перевіряти вас документи.
Хлопці, я хочу від вас... Дивіться, я хочу від вас поя...
Давайте будемо говорити по один.
Я щось нарушив?
Так.
Що?
Курили в общественному місці, громадському.
Покажіть мені, докажіть, будь ласка.
Так я ж доказую, ви навіть не хочете слухати.
Що ви доказуєте?
Читайте, ну закон, вам відкрив закон.
Вам вашу неправоту.
Що я, що я порушив, скажіть?
Я вам закон відкрив.
Ви ж юридично підкована особа.
Дайте мені фото, відео чи якісь докази.
Навіщо?
Як навіщо?
Так і тоді відео, будемо
Ну навіщо?
Як ще навіщо?
знайомитися з відео.
Ви ж мені пред'являєте щось, правильно?
Бодікамера.
Так. Ви можете мою пред'яву оскаржити в суді.
Пред'являємо.
Будь ласка, составляйте акт, е, пишіть, е, пишіть е, протокол задержання.
Все, прекрасно, да. Надайте ваші документи. То я ж кажу, надайте ваші документи.
Я затриманий зараз?
Та ми, ми не, не будемо, ми не будемо просто.
Я зараз затриманий?
Ні, ми не затриманий.
Не затриманий.
Так.
Тоді я вас теж не затримую.
Як звати?
Затримую тільки порядку двісті восьмої статті. Якщо ви юридично підкована людина.
Ну, читать будемо чи ні?
Хлопці,
Я вважаю,
Читать, питать будемо?
хлопці,
що ви маєте з собою речовини, які заборонені.
ви вважаєте.
Так.
Я вважаю, що ви зараз теж неадекватна людина.
Це моє. А між нами є трохи різниця. Я посадова особа, ви, ви громадянин України.
Якщо ви посадова особа, то ви повинні захищати українців.
Так. Так, да, так.
Розумієте? А ви зараз що?
Захищаю.
Що ви зараз робите? Ви підійшли до нормальної людини, яка себе веде.
Я що, за ногу пустили чи що?
Якби я вас перевірив, і у вас в базі нічого немає, і у вас заборони нічого немає, тоді я можу вважати вас нормальну людину.
Дивіться, дивіться, мене... Я...
А так ви...
Ви можете здійснити поверхневу перевірку тільки тоді, коли будете мене задержувати.
ви... Так. А де це таке прописано?
Ну, хорошо.
Ну ви ж юридично підкована людина, ви казали.
То дивіться, то дивіться, е, дивіться, ай момент.
Мені кажеться, що ви не юридично підкований. Ви мене обманюєте.
А тепер, а тепер, а тепер скажіть мені, будь ласка, кожна людина має е, право на свою юридичну е, підкованість, так чи ні?
Будь ласка. Так, ну ви не, не є юридично підкована особа.
Так? Ну, яка різниця, ви ж не знаєте мене. Чи я маю, чи я...
Я вже, вже по розговору розумію, що ви не юридично підкована особа.
Ну хорошо, хай я, хай я не буду юридично підкований.
Що далі?
Та вам це має право мене напрягати, чи що?
Чого не напрягати?
Хто вас напрягає?
Перевірка
Ви мене?
Доку- документи вас попросили.
документів це не є на напряг якийсь чи що.
По поводу чого?
Напряг це взагалі, це, це по, по якому ми?
Чого? Навіщо вам мої документи? Навіщо?
Пере... Документи мені не треба, мені
Читай, друже.
Пере...
потрібно ваші дані.
Хто ви такий?
Навіщо мої дані?
Щоб перевірити, хто ви такий.
А ви хто такий?
Я, я вам, вам представився.
Ви мені не представились.
По, по мені видно, у мене є знаки розрізнення.
У вас знаки розрізнення, я не знаю. О, я зараз бачу. Мигалко Олег Олексійович.
Все правильно.
Тепер я бачу, що ви поліцейський.
Полі, поліпейський.
Ваші документи можна?
Бачите, я з вами нервничаю трохи.
Та чого ви нервничаєте?
Зі мною не нервничайте.
Бо тому що ви налетіли, ви
Ваші документи можна чи
Вдвох налетіли, вдвох.
налетіли, да.
Ну ніхто ж не вкусив.
Нормально.
Хорошо. Чому ви просите в мене документи? На якій підставі?
Стаття тридцять два, от, перевірка документів.
Перевірка до- документів.
Тут є підстави.
Пере...
От.
Да, яка?
От, дивіться, тут на вас, на вас, на вас, на, на вас більша частина цих підстав підходить.
Назвіть, е, назвіть, яка підстава одна хоч з мене є. Давайте, кажіть.
Е, е, ось о, так.
В чому я, в чому, в чому я, в чому я провинився?
Нагинайте пальці.
Що, чого, що таке? На якій підставі ви в мене вимагаєте документи? В чому я провинився?
Блін, довго, довго читаєш так?
Що ви, в чому ви мене підозрюєте?
От, якщо особа вчинила або ма- має намір вчинити правопорушення, ви вчинили правопорушення, передбачене статтею сто сімдесят п'ять прим. один КУпАП, куріння в громадських місцях. Ми підійшли до вас, попросили, щоб ви надали свої документи. Згідно постанови Кабінету міністрів про режим військового стану.
Де я курив, хлопці?
Послухайте, я ще раз говорю. В постанові Кабінету міністрів поліцейський має право вимагати від громадянина документи, що посвідчують особу, і його військові е, документи,
Я слухаю вас.
Облікові документи.
що підтверджують, що ви перебуваєте на обліку. Ми вас попросили тільки паспорт. І тепер попросимо ще раз, надайте, будь ласка, свої документи.
Тільки просто паспорт.
Ще щось треба?